І всім привіт! Сьогодні я граю "Малюй і вгадуй". І тут вже починає людина малювати, і я думаю, що це пістолет. Зараз я згадую, як це написати правильно. І да, я вгадала, це pistol, на англійський пістолет. Добре. Інша людина малює прапор. Боже мій. О, о. <laughs> Боже мій. Що це було таке? Що це написав? А, ну це бренди. Да, правильно я вгадала. Давайте далі. Що ж тут намалюють? <clears throat> А, може, меч? <laughs> Я не знаю, що це таке. Ракета. А, ельфова вежа. Тепер споминаю, як писати ельфову вежу. Вот, да. На жаль, я не вмію писати на англійській ельфова вежа. Да. Так, що це таке? Траса, дорога. А, train, поняла. Так, тепер малюю я. Згадую, як намалювати. І тепер малюємо. Це серветки. Ось, і не знаю навіть, як це намалювати, і ніхто не вгадав. Так, і що це таке? Може, привид? А що це таке? Koi country. А, боже мій, окей. А, добре, що це таке? Може, піаніно? Не взагалі розум. А, jail. Окей. Діамант, зуб, рибка, акваріум, золота рибка. До мене доперло. <laughs> І я написала все ж таки Gold Fish. Далі давайте. Горіхи. Блін, я забула, як це називається. Я не знаю. Ну, типу, горішки. Nutshell. Окей. Policeman. Малюємо полісмена. Ось так от я гарно малюю. Да, картинки з інтернету малюю. Така от <laughs> я не домалювала. Ось, не знаю, чи там хтось вгадав.
Напевно, ніхто. Так, і що це таке? П, Н. Q, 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 Q. Paint. Малювати, типу. Окей. Так, що тут дорога, шоколадка, біг, <laughs> бігання. Як це, блін, правильно сказати? Марафон. О боже мій, це був марафон. До мене я не знала, як це правильно сказати. Ну, я зовсім про інше думала. Cucumber. Окей. Pig. Свиня, що? Flying pig. Угу, да. Дуже цікаво. Прям подсказку написав. Дуже геніально. І щось ще намалював. Добре. Так, малює, може, кит, скала. О, боже мій. Це що, мурав'ї? Я не знаю. Щось це таке. Я не розумію. Трава, море, swimming pool. Окей. Я так розумію, це був басейн. Так, battleship. Малюємо корабль. Ну, бо я загуглила, що це таке, і я поняла, що це корабль. Ну, дуже гарно намалювала за цю одну хвилину і пару секунд. Да. А струм, ток, да. Тор. І я малюю flashlight, фонарик. Ось так от я геніально його малюю. Вот. От так от ще краще. Ось це людина, типу, бере його в руки, і начебто майже всі відгадали, крім однієї Бели. І на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, всіх цямкаю, всім бувайте!